Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдем, та вступаємо усюди, вістку радісну несем, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і яскраво зірка світить тій Господній там дитинці.
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу, нинішню святую днину сповіщаю вам новину.
Там в яскині між ягняток, там лежить мале дитятко. Це вам ангелове слово, слава Всевишньому Богу.
Мир і спокій хай завітає, Христос ся рождає. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповила, поміж видляти спочив на сіні, Бог не об'ятий.
Ти чуєш, брате, чарівний спів лунає із небес, неначе надходить час чудес.
Ти глянь, мов небо отворилось, прекрасні вертепі ангели явились.
Між ангелами я був і сюди я прилетів, бо Ісус так повелів.
Ідіть і скажіть, що ви бажаєте для свого рідного краю.
Я бажаю щастя, долі, добра в хаті і на полі, щоб нам лихо перебути і гаразд в Україні здобути.
Тож вислухай, Ісусе, наші благання за тих, що живуть в жалобах і муках, за тих, що падають в страждання, за них ми зносим у небо руки.
Три є царі, де ви ідете?
Ми царі українського роду, із далеких сторін ідемо, ми йдемо зі сходу, ми сії дари несемо.
Нам світила зірка ясна, щоб Месію віднайти. А тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Кожен з нас щиро бажає, щоб Ісусу дать поклін. Може, між вами хто знає, де народився він?
Знаєм, знаєм, славні царі, добре, що ви знайшли нас. Ми щойно туди ходили і спровадим вас.
Ідіть, поклоніться, вельможні люди, глядіть за зорею, не гайтесь. На вас чекає Ісус любий. Спішіть до нього, поклін віддайте.
Ісусе Спасе, ти тут поміж нами, ти бачиш горе й недолю.
Я тебе благаю щирими словами, зійшли Україні щастя і кращую долю.
Благословити нашу працю і нашу державу, що так бідно живе, і всіх покривджених, вдів і сиріт, і той жаль, що Вкраїна несе.
Благослови бажання надії, щоб нарід жив краще з року в рік. Прости гріхи і дай нам сили. Ісусе, будь з нами повік.
А за царями і я з дарами <clears throat> до тебе, Христе, іду з молитвами за український нарід, всю родину, за бідну неньку, нашу Україну. І тебе просим, дитятко Боже, як наше серце просити може, змилосердися, Боже, над нашим краєм, додай нам снаги, додай нам сил, щоб ми були багаті і вовік тебе хвалили.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, по Україні співаймо, друзі, хай пісня лине в Київ наш.
Добрий вечір, пане браття, можна з вами торгувати. Я усе, усе продав, мене завжди добрий храм. Добрий вечір, добрий час, що чувати коло вас? Чи весілля, чи хрестини тої малої дитини? Ай-яй-яй.
Ай-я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 й. Добрий вечір, пане браття, можна з вами торгуватись, гендель-мендель, хто що має продавати, хто що має заміняти. За старі фляжки гонучі, там коралики блискучі. Вечір добрий, вечір файний, хоч і торг нині незвичайний. Я тут всякий хлам принесла, тут кашкети, і краватка, і кошуля модна гладка, тютюн, сабашівка, пиво. Ану живо, ану живо. Є тут вас людей півроку, дайте жидві року, ай-яй-яй-яй.
Ідіть, людки, не глуміться, і торгів тут не справляйте, нині кожен звеселиться, бо син Божий народився, геть, пропади, і за нами не ходи.
Чого родиш мені гріться, вірю тобі, військо скажу, військо скажу. Ай. Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталося на дворі.
Темно всюди, страшно всюди, зірка засла вгорі.
Хтось біжить з мечем, станьмо в лаву, проженем.
То це ж Ірод, цар юдеїв, він злякався дитини цеї, він шукає скрізь її.
Проти нього станьмо всі!
Пане Ірод і вояки, перегляньте добрі всюди, я тут бачу малі люди.
Хто бунтує проти мене? Другий день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю.
Ну признайтесь перед нами, може, є він тут між вами.
Бо нам тут приніс новину, що бачить царя Месія в тую же хвилину.
Ну признайтесь, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
То є цар, та тільки земний, а народився цар небесний, що буде понад царями, над землею і небесами. То не цар, а вічний Бог, що запанує без усіх тривог.
Замовчіть мені, прокляті! Всіх скараю у цій хаті, а ви, воїни мої, бережіть мій приказ собі. Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Дволітнім голови стинайте, всюди ходіть вбивайте. Кожен хлопець до двох літ, хай загине, всіх зітніть.
Закінчилась твоя сила, Іроде проклятий, народив з Духа Святого, цар великий благодати. І ти мені у цю хвилину забирайся у могилу. Геть із хати пропади, за Ісусом не ходи.
Витай, Ісусе, з пречистої Діви зроджений, витай нас, Боже, у людськім тілі з'явлений.
Так загинуть всі іроди, заживуть тоді народи, будуть Ісуса Христа вітати, Його ласку прославляти.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу, але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчую вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, а біда хай згине.
Може, когось в цій хаті бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко плаче, розвеселяйте.
Веселіться, радійте, хай ваша родина прославляє Бога по всій Україні. дві тисячі двадцять третій рік наступив, як Ісус ся народив.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.